Всім привітики! А в мене тут сьогодні огляд посилочки із Китаю. Давайте ж подивимося, що я замовила. До речі, тут бюджет майже на 2000 гривень. Ну що, розпочнімо? Сподіваюсь, приїхало все і сподіваюся, що все буде класної якості і по розміру теж підійде. Погнали! Так, мабуть, я посилочку ось тут поставлю. І так, перший пакетик. Тут ось така дорожня сумка. Бачите, вона має нижній карман, куди можна класти, наприклад, взуття, щоб воно зберігалось окремо. Сумка не дуже великого розміру. Я, в принципі, так і хотіла, тому що нам так, подорож дуже величезної сумки не потрібно поки що. Так, має тут два замочки. Всередині ось така, має додаткову кишеню. Ну, по якості ніби нічого. Виглядає зовсім непогано. Єдине, чесно кажучи, колір мені не дуже сильно подобається, але, ну, не знаю, буду думати. Можливо, залишу, а можливо, поверну назад. Наступна посилочка – це для Артемчика книжечки для малювання. Ми, до речі, вже замовляли такі водні розмальовочки, і нам вони дуже сильно сподобалися, але замовляла я в інстаграм-магазині, а тут побачила на китайському сайті такі книжки і вирішила замовити. І так, в комплекті йде, правильно, 4 книжечки. Перша книжка «Транспорт», друга отакий «Підводний світ», третя «Тваринки зоопарк» і четверта «Динозаврики». В комплекті також йде 4 олівчика, вони заправляються водичкою. Ось так відкручуєш, заливаєш воду. Зараз вам все покажу. Ось так виглядає олівчик. Дуже красиво. Це у нас була вже така книжечка, тому я впевнена, що Тьомі точно сподобається. Якщо чесно, навіть мені цікаво малювати в таких книжечках. Це, як думаєте, що це? Швиденько пишіть в коментарях. А я скажу вам, що це спеціальна тряпочка для прибирання нашого авто. Було написано, що вона мега класно вбирає вологу, не залишає ніяких там розводів, тому я замовила. Але таке малесеньке приїхало, я взагалі думала, що воно буде вдвічі більше. А це приїхав якийсь рушничок руки витирати, а не машину мити. Ну, чесно кажучи, якість прикольна. Я думаю, що вологу таки буде вбирати класно, але розмір взагалі не той, що я очікувала. Або я натупила, коли замовляла, або просто-напросто приїхало щось не те.
Та-да-да-дам! Це також для Артемчика. Я замовила кросівочки. Давайте подивимося, як же ж вони виглядають. Так, я взяла 23 розмір, але мені здається, що з розміром я не вгадала. Вони мені якісь занадто великі. Хоча в Тьоми зараз ніжка теж уже не маленька, але потрібно міряти. Виглядають вони ось так. В принципі, стильнячі, пацанячі. Мені подобаються, але мені здається, що вони будуть занадто великі. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. А це теж для Артемчика. Ножнички. Він останнім часом полюбляє різати, вчиться точніше все різати. Я взяла йому ось такі дитячі ножниці, які не ріжуть пальчики, тому що вони повністю пластикові, але мають дуже гарно різати папір. Погляньте. Ідеально просто. Вони настільки легко ріжуть. Ну, дуже гострі, але клас те, що пальчики вони не ріжуть взагалі, як би сильно ти не спробував це зробити. Або випадково. Що тут у мене? Та-дам! Ага, ну тут взагалі-то не сірий, а він такий зеленкуватий. Я замовила Тьомі ось таку курточку. Слухайте, якість дуже непогана. Вона ще й пухова, народ! Тут справжній пух. Запаха постороннього ніякого немає. Замочок у нас що? Працює. Погляньте. Ну, мені дуже найс, мені дуже подобається. Гарна якість, ще й пухова. Так, щось чорне. Зараз покажу, що... А, я згадала. Я замовляла в наш автомобіль на заднє сидіння. Можна прикріпити ось такий органайзер, тому що Артемчик останнім часом підріс хлопчинка і вже ніжками дістає до сидіння, буде два в одному. І сидіння чисте, і тут дуже багато ось таких всяких карманчиків, куди можна розмістити його речі. Іграшки, водичку, серветочки. Ну, коротше, багато чого поміститься, бо карманчиків дуже багато. Сюди навіть можна планшетик або телефон. Єдине, що мені здається, вона якась занадто вузенька приїхала. У нас сидіння такі досить широкі. Не знаю, чи підійде по розміру. Тут дві резиночки, щоб закріпити. Коротше, підемо в автомобіль, будемо приміряти. Сподіваюся, що підійде, тому що якість, в принципі, непогана. Єдиний момент, чи підійде вона нам по розміру. І так, що в мене тут ще залишилося? Ще є тапулі. До речі, у нас минулого року були майже такі самі. Ми замовляли їх також на цьому ж китайському сайті, і Тьомка із задоволенням відходив у них цілу зиму, весь сезон, коли було холодно. Цьогоріч я замовила трішечки інші. У нас минулого року були такі з рожками, як олені, цього року з пандочками. Запаха взагалі постороннього немає. Дуже приємні, дуже м'якусінькі, підошвочка взагалі легесечка, дуже тепла устілка. Погляньте.
Такі пухнасті, класні, але мені здається, що я теж не вгадала з розміром. Що це має бути, я не знаю, що доведеться все повертати. Спробуємо поміряти, побачимо, що з цього вийде. А ви, друзі, напишіть, як часто ви замовляєте щось на китайських сайтах. Можливо, у вас є якісь улюблені сайти, можливо, ви взагалі не користуєтеся там замовленнями і доставками із Китаю. Але от мені інколи хочеться так поекспериментувати, скажімо так, тим більше, що в цьому магазині, де я замовляю, є безкоштовне повернення. А це досить класно, тому що якщо щось не підійшло, ти спокійно можеш повернути і кошти тобі повертаються також на рахунок. Так, це я для Артемчика замовляла жилеточку, розмір 100, але я вже бачу, що вона мега здоровецька, тут навіть немає що говорити. Вона прям велика. До речі, вона двохстороння, що мені дуже сподобалося було. Бачите, а на іншу сторону вона виглядає ось так. Ось така жилеточка. В Артемчика зараз 98, я взяла 100, думала, що все підійде. Але бачу, що в цю жилетку, мабуть, і я зможу поміститися. Давайте спробуємо. Дуже охайно. А, прикиньте! Слухайте, може я її собі залишу взагалі. Розмір 100 на секундочку. Ой, Інна, вже час трішечки набирати вагу. Так, защібаємося. О, дивіться, я буду моделькою у вас сьогодні. Покажу, як виглядає. Так, ось така жилеточка. Тут під шийку. Ну, шийку защібати не буду, тому що в мене тональний крем, щоб не забруднити, але мало би виглядати ось так. Ну, якість прикольна, до речі. Тканина дуже приємна, але розмір точно не на Артемчика, 100%. Ква-ква-ква. Не вгадала. І таке буває. Так, що тут ще є? А все, більш нічого немає. Ой, ні, ще щось є. Помада! Угу. Так, ну це взагалі був експеримент, тому що я побачила на сайті дуже гарні відгуки про цю помаду. Але, чесно кажучи, я думаю, що тут щось таке собі не вау-вау. Писали, що дуже гарно зволожує, дуже ніжний, приємний відтінок, натуральний, до речі. Давайте ж подивимося, що приїхало. А колір ква-ква-ква. Взагалі не такий, як мав приїхати. Це приїхав колір якоїсь моркви. Так, погляньте, легесенько взяла. Не знаю, чи передасть камера колір. Ну, коротше, колір взагалі не той. Красиво блистить, красиво переливається. Ось такі справочки, друзі. Замовила я не дуже багато товарів, але відсотків 70, я думаю, що нам підійде з цього всього.